Просто прекрасний велосипедик заїхав підлітковий від 7 до 12 років зі Швейцарії. Дивіться, мустан дуже в ідеальному стані, як новий, ціна 6440 Ціна китайського самого дешевого. Що ви розуміли, це є брендовий, алюмінієвий на 24 кулесах. дивіться які повноцінні широкі крила стоять. Резина фірмова, добротна ще стоїть, без проблем. дивіться Фара, динамо, втулочка стоїть тут, дає енергію на передню задню фару. Кріплення на баночку фірми не підібране. Руль, значить, у нас сідло піднімається, випускається без проблем. Є в нас тут багажник, бачите, це задня фара. Розовичок. Шимановська перекидочка. Тут бронепленка поклеєна, коли ланцюг стукає по рамі, щоб менше царапалося. Передній перемикач. Щимановський. Дивіться, з тої сторони. Хто шукає цей велосипед, можна сказати, унісех? Що для дівчини може бути, що для хлопця? Біленького кольору, мустанг невбиваємий. Повірте, купили, і 5 років дитина буде їздити без проблем. Вилучка магенька, бо то з своїм фірмами і бренду. Від 7 до 12 років він підходить. Ціна 6440, Когось буде цікавити, заїжджайте на скулки, веломагазин вулиця Львівська, 20. Або заходите на сайт rover.inua. Рубрику дитячі підліткові велосипеди. Також хто не має можливості заїхати до нас. Ми відсилаємо нової поштою по цілій Україні.